Меморіальні дошки полеглим захисникам Олександру Осадку, Ігору Ірзі та Андрію Туру встановили на фасаді їхньої рідної школи №9 у Тернополі 18 лютого. Воїнів вшанували хвилиною мовчання та молитвою.
Ініціатива була родин. І, відповідно, у нас вже, от, на жаль, 13 є загиблих випускників. Тому, звичайно, цю ініціативу ми підтримали і зробили все можливе, щоб посприяти цьому дійству. Зокрема, волонтерами, тобто безкоштовно виготовлені дошки, і все необхідне було підготовлене без грошей, котрі би шукали родини.
Олександр Осадко був солдатом 105-ї окремої бригади тероборони, згодом кулеметником 25-ї окремої повітряно-десантної бригади ЗСУ. На захист батьківщини став 26 лютого 2022 року. Загинув 9 липня того ж року під час артобстрілу на Донеччині. Воїн захоплювався літературою. Книгу з 7 його оповідань видали посмертно.
Він був дуже сонячний, дуже радісний, справедливий, ідеальний батько не лише для своїх дітей, а взагалі для майже всіх дітей району. Наша остання розмова, я пам'ятаю її як зараз, він казав, що все добре, все гаразд, ти не хвилюйся. І я йому кажу, я тебе сильно люблю. Він каже, я теж. Я кажу, що значить я теж? Тобі Бог дав рот, щоб ти говорив повним реченням. Він каже, я тебе теж дуже сильно кохаю. Оце, власне, ці останні слова, які в мене назавжди в серці залишилися.
Ігор Ірза у 2016-2017 роках служив у морській піхоті. Із початком повномасштабної війни вступив до лав ЗСУ солдатом 44-ї бригади. Загинув 29 жовтня 2024 року під час артобстрілу на Сумщині. Спогадами про воїна ділиться його бойовий побратим Тарас Литвин. Чоловіки були знайомі ще з дитинства. У перший день повномасштабної війни разом пішли воювати. Служили на Запорізькому, Сумському, Курському напрямках.
Веселим, веселим, сильним таким чоловіком він був. Ну, як то кажуть, бойовий такий хлопака. Він все казав, що каже, головне, каже, щоб вдома був мир. Каже, те, що ми тут робимо, каже, то вдома буде мир. Каже, ну, каже, там нас тут бомби рвуться, каже, а вдома, каже, тишина і спокій. І каже, все, каже, для того, щоб батьки, діти жили в спокої.
Андрій Тур став на захист України добровольцем у лютому 2022 року. Був солдатом-оператором взводу протитанкових ракетних комплексів батальйону військової частини А-7015 4-ї танкової бригади. Виконував бойові завдання на Харківському та Донецькому напрямках. Захисник загинув 6 січня 2024 року.
Він казав: я йду за вас, а хто як не я? Якби не ми там, орки б вже були тут. Коли він йшов на позиції, він весь час говорив: я йду, мам, я йду, не знаю, як буде.
І ми чекали, вони в той час по 3 дні ходили, і ми чекали, знали, 10 година, так приблизно, туди-сюди, що він має подзвонити. Він має з'явитися нам на Вайбер, подзвонити. І ми довго чекали, його не було. Не було.
Загалом на фасаді школи №9 можна побачити 7 пам'ятних дощок на честь полеглих воїнів-випускників. Вічна та світла пам'ять героям.
Вітер підіймав небо дим, на знак усім живим.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.